22 березня 2024 року російська армія здійснила найбільшу одночасну ракетну атаку на енергооб'єкти Харківщини. Для обстрілу регіону загарбники використали 21 ракету С-300 та «Іскандери». Вони зруйнували ТЕЦ-5 і низку трансформаторних підстанцій. У місті повністю зникла електрика. Розпочалися перебої з водою, електротранспорт не вийшов на маршрути, не працювали світлофори, а з часом почав зникати мобільний зв'язок. У цей день була ракетна атака на енергетику всієї України. Проте наслідки ударів по Харкову стали найтяжчими. Місто залишилося без власної генерації, а також можливості отримати необхідний обсяг електрики з інших регіонів. Протягом вихідних Харків був майже повністю знеструмленим. Із понеділка, 24 березня, запрацювали жорсткі графіки погодинних відключень. Відключали по декілька районів одразу на 6 годин поспіль. Наступного дня з великими інтервалами в русі запрацювало метро, а 26 березня в місті достроково завершили опалювальний сезон. Далі дуже поступово місто оживало, виводячи на маршрути тролейбуси, трамваї, скорочуючи графіки відключень. Водночас керівництво Харкова розпочало готувати його до наступного опалювального сезону. Виникла ідея диференціації енергосистеми та створення енергетичного острову. 23 березня 1921 року місто Олександрівськ в Україні перейменували на Запоріжжя. Це зробили радянські загарбники, які на той час обрали своєю столицею Харків. Відповідну постанову прийняв Всеукраїнський центральний виконавчий комітет на чолі з Григорієм Петровським. Олександрівську губернію відповідно перейменували на Запорізьку, позбавившись царської назви, але залишивши імперський адміністративний поділ на губернії. Приймаючи рішення, врахували народну назву місцевості, яка розташована за порогами Дніпра. Під час процесу деколонізації в Україні Національна комісія зі стандартів державної мови рекомендувала розглянути перейменування Запоріжжя через зв'язок назви з російською та радянською імперською політикою. Проте згодом скасувала свої претензії. Запоріжжя залишили Запоріжжям. 24 березня 1906 року в Харкові народилася відома співачка Клавдія Шульженко. Її батьком був бухгалтер головного управління залізниці Іван Шульженко, який чудово виконував українські народні пісні. Саме їх майбутня зірка навчалася співати та почала виконувати у 20-х роках. На пробах на артистку Харківського драмтеатру юна Шульженко співала «Розпрягайте, хлопці, коні» та отримала роботу. У 27-му році вона стала актрисою Харківського театру музкомедії. Справжня слава прийшла до Шульженко під час Другої світової війни, коли вона разом з оркестром свого чоловіка Володимира Коралі гастролювала діючими частинами радянської армії. Після війни вона вже була суперзіркою, але й у цьому статусі продовжувала регулярно приїжджати до рідного Харкова.
25 березня 2022 року українські оборонці перейшли в перший контрнаступ на Харківщині. Бої розпочалися в селі Мала Рогань. І вже ввечері начальник Харківського військового гарнізону Сергій Мельник повідомив про звільнення населеного пункту, хоча бої за навколишні висоти тривали і в наступні дні. У цьому контрнаступі брали участь воїни 92-ї бригади, Фрайкору, Кракену та батальйону поліції «Слобожанщина». У цей день у бою в Малій Рогані загинув командир добровольчого підрозділу «Фрайкор» Георгій Тарасенко. Він ішов першим у своїй групі. За місяць президент України присвоїв Георгію Тарасенку звання Герой України. Зараз його ім'я має колишня вулиця Плеханівська в Харкові, а також вулиця й провулок у селищі Рогань. Слідом за Малою Роганню захисники звільнили селище Вільхівка та взяли під контроль трасу між Харковом і Чугуєвом. 26 березня в Україні відзначають День Національної гвардії. Так вирішили, тому що в цей день 1992 року Верховна Рада прийняла закон України про внутрішні війська МВС. На той момент Національна гвардія до складу цих військ не входила. Вона була окремим утворенням, яке заснували 4 листопада 91-го. І саме ця дата на початку була Днем Нацгвардії. Проте в 99-му президент України Леонід Кучма своїм указом по суті розформував гвардію, передавши її окремі з'єднання та майно внутрішнім військам МВС і військовим частинам Міноборони. Нацгвардію відродили після Революції Гідності та на тлі російського вторгнення в Крим і на Донбас у 2014-му. І базою для її формування стали як добровольці з Майдану, так і внутрішні війська. У 2015-му президент України Петро Порошенко призначив новий День Національної гвардії на 26 березня. 27 березня 2024 року по Харкову вперше вдарили російські керовані авіабомби. За 2 дні перед тим КАБ прилетів по Дергачах, вперше так близько до обласного центру. У Харкові приліт прийшовся по Павловому полю та району Інституту невідкладної хірургії. Одна людина загинула, ще 18 постраждали, серед них четверо дітей. Пізніше слідчі встановили, ворог атакував двома УМПБ Д-30СН, виготовленими на базі ФАБ-250. Перше влучання прийшлося по школі, друге – просто посеред дворів. І з цього моменту та до середини осені каби були справжньою бідою Харкова. Поступово вони стали долітати до будь-якої точки міста. За статистикою мерії, протягом 24-го року по Харкову прилетіло понад 160 керованих авіабомб різних типів. 28 березня 1917 року відбулося перше засідання Української Центральної Ради під головуванням Михайла Грушевського. Перед тим його заочно обрали головою Ради, поки сам політик перебував у засланні в Москві. Один із ініціаторів скликання Центральної Ради Євген Чикаленко писав про обрання Грушевського так: «Ми всі вважали його за некоронованого короля України, який приїде та дасть всьому порядок і лад.
До Києва Грушевський прибув вночі 26 березня, але привітати його вдома представникам УЦР не вдалося. На засіданні Ради повідомили, що голова прибув до столиці хворим. Насправді він ледь не згорів у поїзді. Зайнялося сусіднє купе. Вогонь знищив книги й стародруки, одяг і білизну професора. Втім, Грушевський швидко оговтався. Уже наступного дня він відвідав педагогічний музей, де працювала Українська Центральна Рада, а наступного вперше головував на засіданні. На той момент до складу нового парламенту входило лише півтора десятки людей. Під час цього зібрання ухвалили рішення почепити національний прапор на будинкові міської думи, обрали заступником голови Ради Володимира Науменка та доручили агітаційній комісії підготувати проект Всеукраїнського з'їзду, щоб легітимізувати національний представницький орган. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал, буде багато цікавого.